Треба вирішувати питання громади, щоб нам тут всі з вами жилось нормально. То чому мені, наприклад, не вирішить? От разом, разом з народним контролем. Те, у нас є час, у нас є можливості і в нас є певний вплив. Ми будемо просто ходити там, де треба ходити. Банк отримує кредит назад по курсу десять, банк розморожує резерви, які були сформовані у валюті кредиту, нагадую, от, по курсу двадцять один двадцять два і отримує назад ці кошти в свою поточну діяльність. Тобто подвійна вигода.
Досвідчений економіст, експерт з банківської справи та громадський активіст – це далеко не повний перелік рис, якими можна охарактеризувати Романа Кісіля. До народного контролю Рівненщини приєднався нещодавно. За цей час він допоміг не одній людині, з якої банки намагалися видурити гроші.
Після того, як я протягом року виплатив всі гроші, які я взяв в банку, пройшло де, ну, пройшов деякий час, і мені почали приходити повідомлення, що мені нарахували ще якісь кошти. Я не знав, що мені робити, чи мені виплачувати ці гроші, чи мені якось скаржитись на даний банк. Я звернувся до Романа Кісіля, мені сказали, що він експерт з банків, з банківських справ. Він мені допоміг скласти всі документи, всі, які потрібно було для того, щоб доказати. Ми все склали, все підготували, і це мені допомогло для того, щоб не виплачувати дану суму.
За порадами до Романа зверталися не лише жителі Рівного, а й місцевий політикум.
Ну, я знаю його як хорошого спеціаліста в галузі фінансів і банківської справи. І часто мені по своїй депутатській діяльності доводилося звертатися за консультаціями до нього, і він радив, як діяти в тих чи інших питаннях.
Та не лише економіка цікавить Романа. Зараз він активно взявся захищати права мешканців села Колоденка, які ніяк не можуть дочекатися ремонту дороги.
Питання нагальне, тому що чотириста тисяч, які мали бути виділені, от, вони не освоєні на цю дорогу, а пішли де-інде, нам не зрозуміло де.
В Романа за плечима дві вищі освіти – фінанси і банківська справа та служба в Збройних силах України. А кумиром вважає Вадима Гетьмана. Та яким би не був результат місцевих виборів, переконаний, з роллю громадського активіста не буде прощатися.
Обрання чи не обрання депутатом, воно не є кінцем е, певної якоїсь внутрішньої, е, внутрішніх е, зворушень. Люди після виборів також не перестануть мати проблеми, люди після виборів також змушені будуть вирішувати питання і комунальні питання, і фінансові, о, змушені будуть вирішувати питання е, нелояльного ставлення до виконання своїх обов'язків чиновниками. Чи повинна бути команда, яка повинна, повинна і зобов'язана буде допомагати людям в такій ситуації.
Михайло Присяжнюк, Валерій Мартинюк, Народний контроль.
Звертайтесь до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять. Пишіть народ контролює at gmail крапка com.